Тому що тут так фасад поданий, що важко зрозуміти.
Ну, тут 3,5.
Три?
4,5.
А там же
Та які 4?
Перший цокольний
Раз, раз, які нема тут цоколя.
цокольного там немає.
Раз, два, три, а це 4 одне цілих.
і мансарда.
Яка маса? Це четвертий йде.
А ото зверху.
А яка висота?
Пані Вероніка, будь ласка.
Висота, то все визначить. Висота будинку.
Пані Вероніка, я вас дуже прошу, я все уточню, що буде незрозуміло.
Ну, ні, ну висота тут є 3,60, а тут є 4,50.
Ми тут для того і є.
А то став.
Я розумію, що тут не трьохметрові поверхи.
Висота конька, це буде відповідь на всі питання.
Тобто, давайте так.
Так ви ж бачите по розгорці. Що я тут буду висоту конька розказати, бачите.
Ну скільки? 20 метрів? Скільки? Ну скажіть, ну то я ж.
Не 20, 19.
20.
Дякую. Олександр Васильович, а скажіть, будь ласка, все-таки розглядали варіант, щоб сховати той транспорт під землю?
Ні, ну я кажу, що моє бачення, я би сховав я під землю. Ну замовник не хотів. Я поки подав так, але кажу, що в принципі складно, там геологія складна, але сховати можна.
А геологія складна чим? Це погані ґрунти чи...
Ну, погані ґрунти, там просто.
Я перепрошую, там дуже високий рівень ґрунтових вод. Мінус метр 20 ідуть, метр 20 йдуть рівень ґрунтових вод.
Археологічні нюанси там. І крім того,
Колись там був рів, який був засипаний ґрунтом.
Так якраз, а фундаменти влаштувати треба, копати в будь-якому випадку. Так можна зробити археологію, покопати вище, посадити і тоді підніматися вище.
Ні, ну в принципі, просто ми коли розробляли той варіант, тому що там під тим будинком був підземний паркінг, зробили у Австрії.
Ну,
І ми коли звернулися до геологів, вони тоді не рекомендували нам робити підземний паркінг, тому що казали, що поряд будинки мають низькі, ну дуже низькі фундаменти із вапняка, і ми можемо порушити оцей водний баланс середовища то, і може там бути проблеми. Але оскільки зараз через дорогу, я там дивився, збудований будинок з підвалом вже, то вже, в принципі, на нинішній день я не знаю, як там. Я думаю, що там вже якось воно там регулювалося. Тому що через вулицю буквально отут вже стоїть будинок, там це якийсь, не знаю, скільки там, 5- чи 6-поверховий, 6 з цоколем, із підвалом. Так що.